О, зніми відос. О, це окунь хороший.
Да, хорошо, голову.
Коли немає. Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас знову будуть риболовлі на річці Південний Буг. Саме риболовлі, тому що це буде дві коротесеньких рибалки по 3-4 години. І першу рибалку я виділю саме для лову окуня. І буду я це робити в такому відносно вузенькому клаптику річки з човна, використовуючи ультралайт і ваги в районі 3 грамів. А вже другого дня я спробую половити судака тяжчим комплектом, тяжчими вагами. І сподіваюсь, що в мене з цього щось вийде. Ну, звичайно, що якщо ви бачите це відео, то в мене вийшло і вийшло непогано. Тому приємного перегляду.
Да.
О, да. Прикинь, апстрімом закинув, положив приманку. Окунь.
Хорошо. Ну, хороший окунь.
Нормальний, да.
Пойдем.
Да.
С подачей.
Ні. Та приманка на дні висіла.
Ні,
Кльов.
це трава чи що. Шрапка. О.
О, це окунь хороший.
Да, хорошо голову.
Хороший окунь, хороший.
Угу.
Ух.
Ну.
Да.
О, красавец.
Ух, нифига себе.
Що? Хороший масюня. Та як я того тоді, да, зловив?
У мене є вага.
Ну, це добре, що ти взяв.
Фух, ну диви.
Клас. Скільки думаєш? Я думаю, грам 600 є.
Та, мені кажется, 450.
Погано фокусує. Скільки?
400.
400? Кажеться, більше. Хай живе. Приносить нам потомків.
Да.
Вдарив же, да?
Да.
Окунь.
Да, окунь.
О, так ти кабанів сьогодні класно.
Бляха, нормальні тут окуні.
Ну тут хороші, да. О, блін, покльовка була.
І бачиш з цього берега, да?
Да.
А тут з цього, прикольно. Ой, блядь, чуть був. Хочу.
Я поки дивився на окуня, <laughs> того якраз була покльовка. Гарненький, да, сьогодні.
Да, білий диви.
Угу.
Такий окунидло невеличкий. Диви. Покльовка була. О! Пручається не як окунь, як судак.
Ні, як судак.
Як судак, да.
Він давить якось. Це походу око. Ні, судак, судак, по-любому.
Та ні, судак.
Подавить. Да.
Да, диви, бачиш, нормально.
Не включи.
Піу.
Класно.
Показуй в камеру мені.
Риба два.
Перша риба виходила.
Да, да.
Ні, вона просто. Але це вже не окунь.
І що не тут?
Подсаком.
Так, і так тут.
Вже підходь.
Ага.
Да. Це судак.
Ну що ж, дуже гарно.
О, судайло.
А ти казав, нахрена мені з собою підсака?
Да, бач, пригодився. Чекай, чекай, чекай. Отак от. Дивіться, друзі. Отак неочікувано є перша рибка сьогодні. Спайдер 7 грамчиків. Такий грамів 600, певне. Судачишка. Клас.
У мене є важно з собою.
Такс. Ось такий ось судачишка. У нас перший. 2 дюйми спайдер. Чикс, і малий пливе додому. Так.
Ну, без питань, ну ти перегляд, ти все знаєш.
Ну серйозно, воно. У мене була тільки одна покльовка. Більше нема. Того сенсу ловити на однакове немає.
Я тут мене немає якісь.
Оце то. О, зніми відос, чуєш? Зніми відос на телефон. Це прям щось хороше дуже.
Тобі вертикально горизонтально.
Ладно, ні, краще допоможи з підсакою.
Я допоможу. Тобі вертикально, горизонтально.
Ні, та він вже тут. Не треба. Він вже тут.
А мені тут вроді даже менше.
Та не менший він. Бля. Він не менший, він більше.
Боже. Він мене потакує.
Чекай. Він не повністю в подсаку.
Одно слизько, я поскользнувся, короче, лівою ногою тут не
О, Фух, прикольно. Прикольно. Ще один. Цей вже з покльовкою серйозною був. Однаково немає. Цей вже був серйозною клювакою. Оп. Ну це вже такий підкілошний. Це вже, друзі, добрий судачок. Дуже навіть засікся він так цікаво. Придавив. Хоча клювака така була супер потужна. Одразу вже більший судачок і спрацював Сатурн 2,5 дюйма на 6-грамовій чебурашці. Дистанція та сама, десь з найглибшої ділянки річки на серединці. І клювака, надіюсь, ви бачили, дуже хороша була.
Ой, гарно полетіло.
Тебе ветка на катушці.
Що?
Обдивись катушку. Вот.
Добре, дякую.
Оце окунь. Це вже нарешті окунь. Нарешті цільова вже риба. Хоча таким судакам ніхто, звичайно, що не проти. Нормальний окунь. Нормальний. Бам. І додому. Є. Завис. О, окунь хороший. І нарешті була така пауза в кльові. І нарешті є. А, бляха. То судачек. То судачек. От такий от судачек. Пасивку вже поставив. І маленький судак. Де?
Ну, так ради приличия якась у меня клюнула, не, блядь?
Клюнула. Судак. Під ближньою бровою. З сильною покльовкою.
Це не в мене.
Уху. Ну такий. Невеличкий. Я думав, буде більший. По покльовці такий сильний. Гарна рибинка. Грамчиків 250-300, невеличкий, але красивий. І покльовочку гарну продемонстрував мені. Бачите, друзі, все на зміні приманки. Було в мене 4 приманки, і на 4 приманки я зловив по одній рибі. І що цікаво, то всі спрацювали. Нема такого, щоб я поставив приманку і не спіймав на неї риби. Але й не було такого, щоб поставив приманку і спіймав на неї дві риби. Хоча з Сатурном так було. Але друга риба це був окунець, а не судак. Ось така цікава закономірність, яку я помітив.
Що там наша Олександрія не виграли?
Ні.
Є окунець
Та, на сьогодні.
малесенький. На відвідний повідець вже.
Ага, зараз наберу, запитаю, що там Олександрія. Хвилину.
А ну так, виясніть, будь ласка, за ту Олександрію, де вантажний.
Угу.
Ти дивись. Диви, Ралік. Вокунидло здоровенне. Але на цьому рибалка і завершилась. Сподіваюсь, відео було вам корисним. Дякую за перегляд. Слава Україні!